Доброго дня. День. Зараз обідня перерва. Приїхала на залізничний вокзал зустрічати Михаїла свого. Тому, думаю, запишу вам відео, привітаюся з вами. Вчора не знімала нічого, хоча зайшла там в секонд, дещо там собі купила. Ну, так, щоб оглядувати, нічого не оглядувала. Тому нічого не знімала. Думаю, зазняти, можливо, наше сільпо, які там ціни. Можливо, вам це цікаво буде. Ну, я виставлю, а там уже пишіть, цікаво вам чи не цікаво. Я бачу, що вам дуже сподобався огляд нашого базара, нашого ринка сумського. Ну, мені також цікаво іноді там походити, познімати. Ну, я ще соромлюся, знаєте, боюся, щоб, ну, так прямо знімати, щоб люди не агресували. Ви ж бачили, як було в Яремчі, як на мене агресували. Ну, тут я знімала, люди бачили, що із камери, і жоден мені не зробив ні зауваження, нічого. Все було пристойно, всі мені називали ціни, нічого ніхто не був проти. Тому добре, щось будемо знімати. Все, гарного дня. Зустрінемось, де придумаю. У нас в квартирі без 10 сім, без 7 минут 7 вечора, 29 градусів. А чому воно показує суботу? Щось незрозуміло. Це субота? Чи що це таке? <clears throat> Хоча сьогодні понеділок. Чи якийсь годинник неправильний. Ось таке діло. А що, у мене є карти Таро. У мене є таке таро, таке таро і таке таро. Отакі ось справи. А ще в мене є ляльки-мотанки у мене є, які мене оберігають. Це також я робила сама. Мотанки мої, красотуньки. Оця красотунька. Це я вчилася. Тут такий хрест, ще бачите, який такий невеличкий. Хоча вона мені подобається. Ця лялечка, лялечка-мотанка. І ще в мене отака є лялька-мотанка. Також вона красунька.
Ось такі у вас справи. Ой, і попробуй вложи. Ось такі діла. 29 градусів. Ледь виживаю. Мій котик страждає. Йому дуже, дуже жарко. Яка у нас краса, да? Вийшли в магазин в Сільпо. Зараз підемо, я вам покажу ціни, які там у нас. Хочемо мороженое поїсти. Морозиво. Морозиво поїсти. Тому що спекотно цілий день, хочеться охолодитись. Я не взяла окуляри, сонце очі засліплює. Красива у нас природа тут. Дуже гарна. Все, йдемо в Сільпо. Покажу вам пляж наш. <laughs> Познімаю, як у нас люди загорають, засмагають. Ну, я не люблю. Я люблю гори. Мені пляж і море — це не моє зовсім. Тому пішли зі мною <laughs> гуляти. Красиво у нас. Так, подивимось, по чому у нас хлібець. Так, хліб подовий 45 гривень. Такий великий. Така велика паляничка. Є половинки. Нам хліб не треба, да? Зараз уже скоро 8 година, і оце все може бути по знижкам, тому що вечірні години продаються по знижкам. Оці булочки, роліні, тістечка покажу, тістечка.
Це одна трубочка 20 гривень, там дата вказана. Та 28,40, там теж дата вказана, її виробництво. Це що? Це тістечко лаванда, красиве яке. 65 гривень, а вартувало 95. Знижка. Тут у нас є готова продукція, яка вже в салати наложені, вже можна брати. Береш щось, допустимо, олів'єшко, 250 грам. Ціну на касі скажуть, я не знаю, скільки тут ціна. Не вказана. Не вказана ціна. Хоча отут от є ціна. Також ось є знижкою суп гороховий, якийсь сільпо. Лазанья. Прикольно. Розібрали, що тут розібрали? Вінігрет розібрали. Курку гриль будемо брати? В смысле, а хто знає? Ні, дякую. А що, будемо брати? Не будемо?
Ти ж хотів.
Я хотіла. Візьмемо курку гриль собі.
Оце якісь.
Так, диви, одне по знижці 65 гривень, а друге 90. А чого? Там дата, мабуть, да? Чи що? Чи що це таке, я не пойму. Яке ти хочеш? Отаке? Так воно одне 65 гривень. Будеш брати? В смысле ні? Ну будеш брати? Моті, он, бачиш, які красиві.
Так, морозиво. Минулого разу ми брали тут морозиво. Я не пам'ятаю, яке ми брали. Таке було смачне, наче кремове. Я не пам'ятаю, яке. Було воно в ріжку. Мабуть, ото таке, да, магнат. Ото. А воно тоді скільки коштувало? Зараз воно 64 гривни одне стоїть. А тоді ми за 30 брали, чи за 40, да, щось таке. Було по знижці. Ну таке смачне, оте морозиво, те магнат. Воно наче як крем охолоджений. А нема тут київського пломбіра. Три ведмеді. Три ведмеді 33 гривни. Масла нема ні одного по скидки. Дивіться, жодного масла нема по знижки. Жодного нема по знижки. Хоча літо. Так, і ще тут у нас є морозиво. Яке ви любите їсти морозиво? Я раніше рудь їла, а тепер кажуть, що в рудь там щось багато якихось вредних речовин. Чи так кажуть, чи то спеціально на нього так кажуть, щоб менше купували. Отакі морозива, звісно, смачні. Ой, мигає світло. Моті такі. Ціна 200, 220, на все почти 220 гривень. Моті, он, матча, шоколад, фісташка. Клас, смачні. Це морозиво Монамі. У нас є виробник, який виготовляє кондитерські вироби, і також вони виготовляють морозиво. Ну, теж смачне. Я брала маленьку, он таку маленьку, бачите, он продається. Скільки вона коштує? 50 гривень. 51 гривна. Можна взяти, також смачне. Полуничне у стаканчику.
Монамі он є, дивись, полуничний стаканчик. Не хочеш таке? Ну все, будемо обирати. Що будемо брати? Рибу будемо брати? До мороженого. Креветки, люблю креветки. Люблю креветки. Оце вже готові можна взяти їсти. І мідії люблю. Коротше, я всі морепродукти люблю. Скільки тут креветок. Кальмар. Ну, кальмар не дуже. А мідії і креветки люблю. Ще такі креветки я брала. І такі брала. Багато вже розібрали рибки. Так, устриці. У нас є устриці. За 300, за 100 грам 42 гривни, 43 і 2, і 30 по знижці. За 100 грам 30 гривень і 43 гривні. Так, камбуча у нас дуже різна. Лимонадна, ананасова. Ну, кажуть, вредно пить камбучу, не знаю. Сік. Сік манго з апельсином і ще чимось. Манго, апельсин і банан. Манго, апельсин і банан. Камбуча з чорницею. Камбуча з бузиною навіть є. Так, а що це за коник? Яблучний і яблучний. Це світлий яблуко, це з темних яблук. Ой, і тут таке теж є. Ананас 200, 219 гривень. І недорого ананас. А що, це дорого чи що? Ось сок ананасовий. Це вже по знижці фреш. Авокадо і груша. 67 гривень. Ой, яка ожина. Крупна. А ось уже ананас порізаний шматочками.
Скільки? 58 гривень. А тут кільцями вообще 50 гривень, два колечка. Два колечка. Тут три. А що, так, що три, що два, да, ціна одинакова. Можна вибрати де більше і заплатити. Лохина. Ну це тут по пів кілограма. Ні, даже менш, 200, 250 грам. Дорого. Батат. Проростки гороху 43 гривні. А ще хто не хоче чистити картоплю, то у нас є вже почищена молода картопля. Де воно тут написано? Скільки вона коштує? 82 гривні. Картопля чищена молода. Взяли і варіть. А тут уже вона замаринована, да? Все вже прям.
Вже варено.
Да, вже варена. Картопля варена з розмарином. Все, відкрили в мікроволновку і їжте. Або на сковорідку. З усіма приправами, все, що положено. 109 гривень. І варити не треба. Авокадо 40 гривень. Ну, вони вже такі, звісно, дуже м'які. І дуже такі, ну, вже все їм. Ну, це щось іще вроді нічого. Ну, вже все, вони вже пропавші. Їх вже не можна їсти. Скільки у нас соусів? Соусів мільйон. Дивіться, який стілаж соусів. Що хочеш. Ось уже позицій немає, вже розібрали. 277 секунд.
Що, ми десь сядемо? Сядемо по мороженку. Бачили, я взяла магнат. Магнат, да? Ми два взяли магнат, один в вафельному стаканчику, один на паличці <laughs> в шоколаді. Зараз коштуємо, я не пробувала такого ще. Отак воно виглядає. Не, ну, ріжок був смачніший. І він і дорожче. Шоколад падає. Все, смачного нам. Тобі смачно? Тишина. <laughs> Не поняла. Дівчатка з кульками світящимися. Катамарани приплили. Вже вечеріє. Скоро буде зовсім темно. Тут такі є кладки, на яких любить сидіти молодь. І ми так колись сиділи і їли піцу, о Боже, хоч би не провалитися. Ну, взагалі-то я боюсь туди йти. Я боюсь йти, але для вас можу це зробити. Не провалимося, ні? Каже, ні. Довіримося, довіримося. Дивіться, катамарани приплили вже до берега, прив'язують їх і до наступного дня. А ми з вами стоїмо на кладці. На кладки такі рибацькі кладки, бачите, тут навіть виїмки для вудок є. Але тут дуже гарно сидіти ввечері, їсти піцу, насолоджуватися такою прекрасною погодою, дуже тепло. Зараз не спекотно, а дуже-дуже тепло.
Телефон сідає, зарядка. Пише, що низький заряд, так що все, підемо додому. Поїли морозива, трошки охолодилися і повертаємось в нашу квартиру, де там 29. <laughs> Може, вже й 30, тому що на ніч становиться ще тепліше. Йдемо назад. Дивіться, зараз я вам покажу, яка ця кладка була страшна. Отака. А туди ми ходили. Там вона така міцна, навіть не хиталася. Все, на добраніч, всім спокійного, тихого вечора і ночі.